Привіт! Мене Мілана звати. Я в Україні проживаю. Умію я вірші писати. Також щотижня я читаю. Для мене книга – фантастична мрія. Це жага до життя, це сенси існування, це серце, пісня, це на мир надія. Книжки – це щастя, злагода, кохання, туга, прощання і сльоза, і страх, і біль, і зрада, і боротьба на смерть, війна. Живитиме в книжках ця драма. Книжкам нема й не буде порівнянь. Вірші, немов перлини золоті. Для мене залишались незрівнянні Хаям, Гафіз і Рудакі. Є в Рубаї щось фантастичне. В них йде війна проти лихих світів. В них є просте, також є щось магічне. Не можу жити я без цих віршів.